Лісові ельфи мають загострені чуття та інтуїцію, їхні стрімкі ноги несуть їх швидко і непомітно через рідні ліси. У світах D&D згадуються два основні види. Перших таки кличуть лісовими, вони більш відкриті, а других кличуть дикими або зеленими, вони є відлюдниками, які не довіряють іншим расам. В середньому вони трохи нижчі від людей, їхній зріст коливається від 150 до 180 см. Вони стрункіші за людей і важать від 45 до 65 кг. У ельфів не росте волосся на обличчі, також майже відсутнє волосся на тілі, їхній розмір середній. Вони, як правило, стають дорослими та беруть доросле ім'я у віці 100 років та можуть жити до 750. Лісові ельфи мають темний зір на 60 футів, а їхня швидкість цілих 35. Вони знають спільну та ельфійську мову, а також опанували навичку сприйняття. Крім того, ельфи не потребують сну, натомість для завершення тривалого відпочинку їм потрібно витратити всього 4 години на медитацію, а також вони роблять з перевагою рідкитки проти ефекту зачарованих неможливо приспати магією. Лісові ельфи мають бонус плюс 2 до спритності, плюс 1 до мудрості. Вони досвідчені у користуванні довгими та короткими мечами і довгими та короткими луками, а також можуть сховатися навіть в легко затьмареній області, створеній природним явищем.